Тим часом світ ось-ось зустріне Новий рік. Першими менш як за годину прихід дві тисячі шістнадцятого відсвяткують на тихоокеанських островах Кірібаті. Більше про передсвяткову метушню Леся Красун.
Замість концерту в новорічну ніч у центрі Брюсселя будуть посилені наряди патрулів поліцейських та військовиків. Через терористичну загрозу бельгійська влада скасувала в столиці всі масові святкові заходи. Під заборону потрапили вуличні дійства, велелюдні гуляння та феєрверки. Працюватиме лише новорічний ярмарок, який відкрився раніше.
Я не знала, що салют скасували, і ось щойно мені сказали, я навіть трохи засмутилась. Але, може, вони ще передумають. Було б чудово, якби феєрверк таки відбувся.
Well, I'm surprised by it, but they have their reasons.
Я здивований таким рішенням, але, знаєте, на нього є свої причини, і передусім це безпека людей, і це найважливіше.
So whatever they feel is safe is safe, safety and security is the most important thing. So I'm sure they have their.
А от австралійцям святковий настрій зіпсувала погода. З Тихоокеанського узбережжя в штаті Вікторія за лічені години до Нового року евакуюють сотні людей, місцевих жителів і туристів. У бік океану суне лісова пожежа. Вогонь може наскочити просто на пляж, де люди збиралися зустріти дві тисячі шістнадцятий.
Нам повідомили, щоб ми були готові до можливої евакуації ще вчора ввечері.
Uh, we were given an evacuation notice last night. Um, ten o'clock.
І сьогодні о десятій це таки підтвердилося.
Trying to get back out and get the rest of my friends out. So
Зараз я чекаю друзів, щоб їхати разом.
Метушня та гамір на найбільшому токійському базарі на вулиці Амейоко. По все дуже свіже прийшли тисячі людей. Найпопулярніший товар – риба на суші, морепродукти та овочі. На японському новорічному столі має бути певний набір страв. Кожен інгредієнт щось символізує. Чорні боби віщують здоров'я, рисові булочки – багатство, процвітання та хороший врожай.
カニ とЯ купила крабів, かまрибну ぼこと、пасту, я あ とне можу ね、пригадати えー、всі なんだっけな。продукти, але я いっぱい 買いすぎ накупила всього てわか дуже багато.
わかんないけど。У переддень Нового року в канадському парку Гавриляка відкрили крижаний палац. Деякі башти та мури виростила сама природа, інші з брил льоду вирізбили майстри. Простоїть зимове царство аж до березня. Леся Красун, новини на Першому.